Дякуємо за реєстрацію на платформі духовної підтримки PrayForMe. Ми раді, що ви приєдналися до віртуальної релігійної спільноти. Увійдіть у свій обліковий запис на платформі PrayForMe. Після входу ви автоматично потрапляєте в особистий кабінет, де ви матимете можливість не тільки створити оголошення, але й додати більше інформації про себе, переглянути статистику та переглянути найпопулярніші оголошення. У меню зліва перейдіть до розділу «Мої оголошення» та натисніть кнопку «Додати новий». Створення реклами складається з трьох етапів. Першим і найдетальнішим кроком є додавання основної інформації. Створіть назву для свого оголошення, виберіть номінал, надайте детальний опис та інформацію про послугу, яку ви пропонуєте. Встановіть вартість консультації. Вартість послуг ви встановлюєте самостійно. Наша платформа пропонує кілька планів оплати, а саме погодинна пропозиція, пакетна пропозиція, місячна пропозиція. Додайте медіафайли, ця інформація допоможе клієнтам зрозуміти, у якому напрямку ви працюєте, з якими духовними проблемами ви можете допомогти, а також сприятиме більшій довірі відвідувачів. Після додавання всієї важливої інформації натисніть кнопку «Перейти до деталей». Уточнити умови скасування послуги. У розділі «Умови скасування» опишіть можливість скасування послуги, за яких умов можливе скасування, термін повідомлення про скасування конференції, чи підлягають поверненню кошти. Це допоможе відвідувачам зрозуміти, чи можуть вони скасувати своє бронювання, коли саме і чи отримають вони повне або часткове відшкодування. Потім натисніть кнопку «Перейти до наявності». Виберіть дні та час для онлайн-зустрічей. Консультації будуть доступні для запису тільки на вказаний вами період. Коли ви додасте всю необхідну інформацію, натисніть кнопку «Опублікувати», і ваше оголошення отримає новий статус на модерації. Приєднуйтесь сьогодні та станьте невід'ємною частиною нашої духовної спільноти, що розширюється.